Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка узнала, що оце називається шестерні, а як сюди поставити третю, то вона заблокує перших дві. Ємсенко Ольга. Говоримо сьогодні про обмін речовин. Обмін речовин термін застарілий, тепер треба казати метаболізм, але обмін речовин якось зрозуміліше дітям. Метаболізм складається із двох протилежних процесів. Синтез зліва ви бачите, і розщеплення – це справа. І ми почнемо про розщеплення. Коли ми поглинаємо їжу, то перед тим, як увібратися у нашу кров, їжа повинна пройти процес травлення. Великі молекули їжі розщеплюються до дрібних, які можуть проникнути крізь клітину. І це відбувається у травній системі. Травлення у нас починається з механічного подрібнення у роті, а продовжується ферментативним розщепленням, тобто за допомогою ферментів, тому що температура тіла у нас досить низька. І це відбувається у різних відділах травної системи, починаючи з рота і закінчуючи товстим кишечником. Травні ферменти вивчав такий український професор, як Олександр Данилевський, і це було 100 років тому. Продукти розщеплення всмоктуються з кишечника у кров і у лімфу. У кров всмоктуються продукти розщеплення вуглеводів і білків, але в лімфу ліпідів. І далі вони транспортуються до клітин, а клітини вже знають, що із цим робити. Організми можуть живитися їжею різноманітного походження, рослинного, тваринного, грибного і самого різноманітного хімічного складу. Основна мета травлення – утворити універсальні хімічні молекули. Це невелика кількість основних молекул, які будуть зручні для використання ферментами. І ті молекули, з якими працюють ферменти, називаються субстрати. Вуглеводи розщеплюються до мономерів, наприклад, до глюкози, білки до амінокислот, а ліпіди розщеплюються до гліцеролу і жирних кислот. Фермент амілаза розщеплює крохмаль і глікоген, речовину, схожу на крохмаль, але тваринного походження, до таких не дуже довгих молекул, які називаються декстрини. Вони є олігосахаридами, вони складаються із приблизно десятка мономерів. І до мальтози, яка є дисахаридом, всього два мономери глюкози містить. Амілаза у нас міститься у слині і у підшлунковому сокові. Підшлунковий сік виробляється підшлунковою залозою, яка знаходиться зрозуміло де.
У кишковому сокові є фермент мальтаза, який буде працювати із мальтозою, отим дисахаридом, і вже розщепить його до глюкози. Білки розщеплюються у шлунку. Шлунковий сік містить фермент пепсин, який розщеплює білки до пептидів, невеликих обривків білкових молекул, які вже язик не повертається назвати білком, бо вони короткі. У підшлунковому сокові є трипсин, ще один фермент, який розщеплює білки до пептидів, до цих коротших молекул. Пепсин працює у кислому середовищі шлунку, а трипсин працює у лужному середовищі 12-палої кишки і кишечника. Підшлунковий сік і кишковий сік із тонкого кишечника також містять ферменти пептидази, і от вже вони розщеплюють пептиди до окремих амінокислот. Ліпіди, наприклад, жири, розщеплюються у всіх відділах нашої травної системи, але у роті і у шлунку не дуже активно. І у слині, і шлунковий сік, і підшлунковий сік містять ліпази. Вони розщеплюють жири до гліцеролу і жирних кислот. І потім продовжують далі ці перетворення. У травленні ліпідів важливу роль відіграють жовчні кислоти, які виробляються печінкою. Вони допомагають достатньо подрібнити крапельки жиру, які у воді не розчиняються, вони є гідрофобними, і через те взаємодія їх із ферментами утруднена. І у нас ще залишилися органічні речовини, які називаються нуклеїнові кислоти. Ми, поїдаючи живі клітини, наприклад, гризуче яблуко, з'їдаємо також ДНК цього яблука. І на ДНК є ферменти нуклеази, які також є в підшлунковому сокові. Вони розщеплюють ДНК і РНК до нуклеотидів, бо нам і цього добра треба. Наш організм, в принципі, може синтезувати майже всі необхідні прості молекули. Може, але чи варто це робити? Енергетично вигідніше нам використати готові речовини із їжі, а не мучитися над їхнім створенням. Наприклад, щоб синтезувати білки, нам потрібна 21 амінокислота. Набір такий. 9 із них є незамінними, тобто 13 із них, ні, скільки? 21 мінус 9, 12. 12 із них наше тіло може зробити саме із того, що є під рукою, а от 9 ми мусимо тільки отримати із їжею, іншого способу немає. Найкраще джерело для незамінних амінокислот – це м'ясо. Там якраз уже все є.
Вегетаріанці отримують білки із рослинної їжі. Але, на жаль, рослинна їжа містить, по-перше, менше білків, по-друге, не вмістить багатьох важливих білків, які є у м'ясі. Там може не бути деяких амінокислот. І, крім того, тваринні білки засвоюються набагато краще. Я не скажу, що на 100% засвоюються, але у дуже значній мірі. Тому скласти повноцінний раціон виключно вегетаріанський із рослинними білками дуже й дуже складно. І через те вегетаріанство можуть собі дозволити свідомі дорослі люди, які знають, чим вони ризикують, а вони дечим ризикують. Ще одна дуже важлива складова нашої їжі – це жирні кислоти. Без них не можна зробити клітинні мембрани, а вся наша клітина всередині переповнена різноманітними клітинними мембранами. Ось тут ви бачите список жирних кислот, які часто у нас на слуху. І є жирні кислоти, які в організмі ссавців не синтезуються, отже, їх треба тільки з'їсти. Наприклад, це альфа-ліноленова кислота і лінолева кислота. Ці кислоти називаються поліненасичені. Це означає, що вони мають подвійні зв'язки, і причому цих подвійних зв'язків є ще й багато. Дивна назва омега-3 жирна кислота. Що вона означає? У молекулі жирної кислоти є голова і хвіст, і голова буде позначатись грецькою буквою альфа, а хвіст омега. І от якщо рахувати від хвоста, то на відстані трьох атомів карбону буде знаходитися перший подвійний зв'язок. Ось звідки пішла назва омега-3 жирна кислота. Перший подвійний зв'язок біля третього карбону, якщо рахувати із хвоста. І аналогічно утворюється назва омега-6 жирна кислота. Із цих жирних кислот синтезуються вкрай важливі для нас речовини, 20-карбонові молекули, які називаються ейкозаноїди. Вони беруть участь у різних імунних реакціях, тобто за допомогою них наш організм бореться із вторгненням різних чужаків. Із жирних кислот у нашому тілі синтезуються ендоканабіноїди. І ви почули правильно, канабіс – це натяк на коноплі. Правильно вимовляти коноплі у множині і ставити наголос саме от в такому місці. По латині буде канабіс. Так от виявляється, що те, що виробляє наше тіло, спеціальні медіатори, речовини, які допомагають передавати нервові імпульси із одної нервової клітини на другу, і інші спеціальні молекули, Такі речовини виробляються нашим тілом, а схожі на них речовини тетрагідроканабінол виробляють ось ці рослини, які звуться коноплі. І на цій підставі їх використовує медицина для того, щоб полегшити деякі стани людей, причому це є дуже і дуже ефективним. Я за легалізацію медичного канабісу, звичайно, і я проголосую колись за таку партію, яка буде про це говорити. Вибачте за політичну рекламу. У риб'ячому жирі містяться оці самі важливі для нас поліненасичені жирні кислоти. Оте, що я називала омега-3, омега-6 і 9 жирні кислоти. От вони написані. Звичайно, можна купувати риб'ячий жир і пити його ложечкою, але він занадто бридкий і є сучасний, набагато дорожчий варіант ось у таких желатинових капсулах. Тоді його смаку ми зовсім не відчуваємо. Цей жир, хоча й зветься риб'ячий, і ми його беремо із риби, але самі риби теж його не вміють синтезувати, але поїдаючи водорості чи дрібних тваринок, вони його накопичують. Багато поліненасичених, тобто з цими подвійними зв'язками жирних кислот, міститься у рослинних оліях. І хоча ми звикли до соняшникової олії, ну, в крайності до рапсової, до кукурудзяної і до оливкової, але ось є і інші олії – гірчична, лляна, горіхова і арахісова. Крім процесів розщеплення, в нашому організмі йдуть процеси синтезу. І ці процеси протилежно спрямовані, але тісно пов'язані і відбуваються у нашому тілі паралельно. Рано чи пізно ті речовини, які пройшли розщеплення, потрапляють до циклу Кребса. Ці речовини вже зведені до дуже простої невеликої молекули ацетилкофермент А. І коли така молекула окиснюється, то утворюються дві молекули вуглекислого газу, нам непотрібного, і ми отримуємо спеціальні молекули, за допомогою яких ми можемо синтезувати АТФ – універсальний носій енергії. Але у цьому циклі Кребса, який ось тут схематично зображений, є дуже багато проміжних продуктів, і багато із проміжних продуктів організм може вилучити і використати для синтезу різних амінокислот, отих 12, які можуть бути синтезовані в нашому тілі, глюкози, жирних кислот, тобто це молекул попередників, із яких ми можемо зробити свої власні білки, ліпіди і вуглеводи.
Таким чином, цикл Кребса об'єднує метаболічні шляхи, тобто шляхи обміну і білків, і ліпідів, і вуглеводів. І розщеплення, і синтез відбуваються у цитоплазмі клітини. Цикл Кребса же проходить у мітохондріях. Рідина всередині мітохондрії називається матрикс, і у цей матрикс спеціальні величезні молекули-переносники доставляють необхідні речовини, а також виводять те, що утворилося в результаті, наприклад, вуглекислий газ. Ну, він сам може вийти. Де відбуваються наші метаболічні процеси? От стосовно глікогену. Це тваринний крохмаль, який ми використовуємо для запасання вуглеводів. Глікоген у нас накопичується у гепатоцитах, це клітини печінки, і міоцити, це м'язові клітини. Там же за потреби він розщеплюється до глюкози, тому що він і запасається для того, щоб бути розщепленим на глюкозу. Глюкозу можуть також синтезувати наші нирки. Синтезувати – це створити із підручних матеріалів, а не з'їсти її. Білки у нас розщеплюються переважно в печінці. Це ті білки, які синтезовані в нашому тілі. А також вони можуть розщеплюватись у м'язах, нирках, мозку і в жирових клітинах. Ті білки, які ми з'їли, розщеплюються в кишечнику. Печінка може розщеплювати жирні кислоти або синтезувати їх залежно від потреб. А ось оце наші жирові клітини, адипоцити. Із внутрішнього середовища організму вони поглинають жирні кислоти і зберігають їх у вигляді нейтральних жирів. Ота сполука гліцеролу із трьома жирними кислотами. І ось тут ви бачите, як клітини хваляться своєю роботою, а адипоцит тільки їсть, їсть і їсть. Одночасно щось розщеплювати і щось створювати є безглуздим, тому що вся енергія піде тільки на утворення теплоти. Це побічний ефект будь-якої хімічної реакції. Тому потрібна дуже тонка регуляція процесів метаболізму, щоб утворювати саме стільки, скільки треба, і розщеплювати так само. Синьою лінією тут показано рівень глюкози у нашій крові. Повинен бути певний рівень глюкози, от який є на початку графіка. Під час фізичного навантаження ми використовуємо багато глюкози, і рівень глюкози у нас падає. Ви бачите перше зниження, це буде на початку другої години.
І отут у нас починає виділятися фермент глюкагон, який дістає запасений глікоген і розщеплює його до глюкози. І ви бачите вже, як на початку третьої години рівень глюкози у нас прийшов до норми. Потім ми поїли якоїсь вуглеводної їжі. І рівень глюкози в середині четвертої години у нас різко підвищився. Тут включається інший фермент – інсулін, який зв'язує маленькі молекули глюкози у довгу молекулу глікогену. І ми бачимо, як у кінці п'ятої години рівень глюкози знову прийшов у норму. Отже, рівень глюкози у нас регулюється гормонами. Ось на цій схемі ще раз показано. Після їжі глюкози в крові стає багато. Клітини підшлункової залози виробляють багато гормону інсуліну, більше, ніж звичайно. Він заставляє клітини поглинати глюкозу. До речі, клітинам заборонено їсти глюкозу тоді, коли в крові мало інсуліну. Тоді тільки мозок собі може дозволити поїдати оцю глюкозу із крові. Всі інші чекають, коли в крові з'явиться інсулін, і це зразу натяк на те, що глюкози забагато, всі можете їсти, запасатися. Інсулін активує синтез глікогену, тваринного крохмалю, а також жирів і активує використання глюкози клітинами. Рівень глюкози в крові знижується, і підшлункова залоза вже починає зменшувати виділення інсуліну і підсилює виділення протилежного гормону глюкагону. Тепер глюкагон заставляє глікоген знову розщепитися до глюкози, і глюкоза надходить в кров. Рівень глюкози вирівнюється. Якщо ми голодуємо протягом одної доби з метою схуднення, то ха-ха-ха, у нас вичерпується запас глюкози, який був закладений у вигляді глікогену у печінці і у м'язах. Це там грам 200, 300, 400. Да, і ваги покажуть, що ми схудли, наприклад, на цих 200 грам. А далі організм починає розщеплювати амінокислоти для синтезу глюкози, тому що мозок потребує глюкози. А амінокислоти – це складові білків. А де наш організм візьме білки? Правильно, він починає розщеплювати свої м'язи. Ми втрачаємо м'язову масу внаслідок голодування.
І лише через кілька днів голодування починають розщеплюватись жири. Так що голодування з метою схуднення – це дурня. До речі, зверніть увагу, як виглядає 2 кг жиру і 2 кг м'язів. І якщо люди ходять у спортзал з метою схуднути, то може таке виявитись, що маса тіла цих людей практично не зміниться, хоча об'єми дуже сильно зменшаться, тому що на місце пухкого жиру прийдуть щільні м'язи. Зовні буде видно, що людина схудла, а маса залишиться тою самою. У стресових ситуаціях наші наднирники, ви бачите, це залози, які знаходяться зверху над нирками, мозковий шар, отой внутрішній шар, виділяє гормони адреналін і норадреналін. Ці гормони під час стресу розширюють наші дихальні шляхи, тому що під час стресу нам треба або битися, або тікати. Розширюють дихальні шляхи, збільшують частоту серцевих скорочень, силу скорочень, підвищують артеріальний тиск і також підвищують кількість глюкози у крові, розщеплюючи, не так, пригнічуючи виробництво інсуліну. Внаслідок стресу у нас виділяється ще один гормон стресу – кортизол, який виділяється уже корковою частиною, поверхневою частиною наднирників. Кортизол так само підвищує рівень глюкози в крові, він діє подібно до гормону глюкагону, але він діє трохи повільніше. Це такий гормон тривалого стресу. Наш проміжний мозок, зелена стрілка показує, де він знаходиться, має рецептори для визначення рівня глюкози у крові. Він постійно робить цей аналіз, скільки глюкози є у крові, і потім приймає рішення. На зміну рівня глюкози у крові реагують клітини гіпоталамусу, оте, що показано зеленою стрілкою направо. І гіпоталамус впливає на роботу гіпофізу. Зверніть увагу на зображення гіпофізу. Голуба стрілка показує. Оцей малюнок часто використовують у тестах із біології, його дають нам чорно-білим, і деякі наївні учні вважають, що це чоловіче яєчка і ставлять не ту букву у тестах. Да. Так от, запам'ятайте оцей малюнок, і це гіпофіз, який знаходиться в нас в мозку, і він крихітний, як черешенька.
Гіпофіз керує роботою всіх інших залоз внутрішньої секреції, тих органів, які виробляють різноманітні гормони. І ці органи або сильніше починають їх виробляти, або навпаки слабше. Крім того, стрес сприймається і нашим головним мозком. І головний мозок, звісно ж, буде впливати на роботу своєї частини, отого гіпофізу. І оця система називається гіпоталамо-гіпофізарна. І завдяки цій системі нервова система зв'язана із ендокринною, із системою наших залоз внутрішньої секреції. Тому обмін речовин регулюється нейрогуморально за допомогою нервової системи і за допомогою гормонів, які циркулюють у крові. Вивчайте біологію, тому що це дуже корисно для здоров'я.